Всіх вітаю на своєму каналі, і в цьому відео я хотів би вам показати, як ми можемо на Android смартфонах у WhatsApp зробити резервну копію або робити резервні копії наших повідомлень а, саме у цьому додатку. І, по-перше, я хотів би розповісти про те, навіщо це взагалі робиться. Тобто а, резервні копії взагалі це копії ваших а, повідомлень, ваших фотографій, наприклад, або взагалі ваших бесід, які ви проводите, ваших чатів, які ви проводите із іншими людьми. І резервна копія, тобто це саме, що говорить цей, а, ця назва, тобто вона створює копію ваших повідомлень, після чого, наприклад, якщо ви втратите ваш телефон або втратите саме додаток, видалите його, або щось станеться взагалі, у вас буде можливість а, звернутися до цього резерву і відновити всі ваші повідомлення і так далі, тому подібне. Тому що зазвичай а зараз, якщо ви, наприклад, видаляєте додаток або втрачаєте телефон, ваші повідомлення назавжди зникають, якщо ви не зробили резервну копію. Тобто ось чому, чому резервні копії саме дуже важливі. І якщо вас це саме цікавить, нам потрібно перейти до додатку, після чого ми переходимо до налаштування. І нас буде цікавити тут а, пункт бесіди. Переходимо ось сюди, далі листаємо трохи нижче і переходимо до резервна копія бесід. Якщо ви ніколи а, не робили саме резервну копію, то тут вам по-, по-, а, потрібно, по-перше, обрати саме обліковий запис Google, де ви хочете, тобто якщо у вас, наприклад, є різні пошти, то вам важливо обрати саме ту пошту, де ви маєте а, пам'яті багато, тобто щоб саме зберігати ваші повідомлення, хоча зазвичай вони не займають дуже багато місця. І після того, як ви обрали обліковий запис Google, як ми бачимо тут, нам потрібно також обрати автоматичні резервні копії, тобто ви можете обрати щодня, щотижня, щомісяця і так далі, тому подібне. Тобто а, саме частоту, як ми хочемо, щоб часто, тобто чим частіше, тим більш у вас буде а, упевненість у тому, що якщо вам потрібно буде відновити ваші повідомлення і бесіди, що вони будуть найбільш об'ємними. Тобто, якщо ми саме це хочемо, і також ми можемо тут додавати відео, як ми бачимо, резервний через мобільний інтернет і так далі, тому подібне. Це саме налаштування, якщо ми хочемо увімкнути ці а, дані і чи ми хочемо користуватися Wi-Fi або також мобільним інтернетом. Тобто, ось так оце працює в нас на Android смартфонах. Я сподіваюся, що вам сподобалося це відео і ви знайшли корисним. Якщо це так, то не забудьте поставити лайк, підписатись на канал та натиснути на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про мої наступні відео.